Доля не доля, журба не журба, краще, ніж воля, нічого нема. Краще у полі піти в небуття, чим у неволі прожити життя. Сьогодні у нас є прапор десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Я думаю, що цей прапор залишиться у вас в будинку, і ви будете мати змогу кожен прийти і згадати нас.
Ми маємо на увазі тут, в цьому будинку культури, так? І це вже буде такий раритет. Після перемоги ми зможемо прийти і згадати наш концерт, як ми зустрічались, як всі, всі разом допомагали, підтримували і боролись.
Е, наші дівчата зараз підійдуть до вас, хто скільки може. Будь ласка, допомагайте, задонайте нашим хлопцям. І знайте, що не жалкуйте свої гроші в цей час, коли наші хлопці не, не жалкують своє життя.
На зло ворогу ми будемо триматись, ми будемо жити, ми будемо любити.
І підбиваючи підсумки такого емоційного концерту, вам усім і загалом для наших Збройних сил, для хлопців, які не шкодують себе щодня, щоб ми з вами мали змогу зустрічатися з такими теплими емоційними вечорами, нам вдалося зібрати суму у тридцять вісім тисяч чотириста сімдесят гривень та п'ятсот доларів.